Всім привіт! Сьогодні на огляді і на розпакуванні одна посилочка. Ну, як для мене цікаво, для когось може бути не цікаво. Це, це є навушники ONIKUMA G T вісімсот вісім. Хто шукає на AliExpress собі навушнички або придивлявся, щоб купити дитині, собі на подарок і так далі. В суперпропозиціях часто вибивається моделька, але у монетах вона дорожче коштує. Навіть і в нас тепер монети невеликі знижки, і все одно переходьте на польський, на китайський один без все одно одна і та сама ціна. Так, е- обійшлися вони мені у дев'ятсот гривень, двадцять один з копійками долар. Е, правда, продавець сказав двадцять доларів вісімдесят чотири центи. Е, так, трек номер для продавця покажу, так що і ви собі знімайте, якщо якийсь дорожчий товар або е, ну, видно, що пошкоджений товар, ну, то видно по посилці, по коробці. Це знімайте, це, адже цей відеодоказ самий найшвидший спосіб, щоб AliExpress підтвердив ваш спір, диспут і повернули вам кошти. Фото доказів вони можуть виявитись замало і так далі. А відеодоказ — це є прямий доказ. Але відео має бути не обірваним, не монтованим, тобто одним файлом. Це є умова AliExpress і цей. Вони перевіряють і так, щоб, знаєте, не було монтажа, як то кажуть. Дана гарнітурка мені здалася прикольною, я її замовив. І ну, це буде коротенький огляд. Е, відео буде з двох частинок. Перше розпакування, а друге моє враження. От якраз проходжу Stalker два. Ну і оціню їх ігрі і вам все розкажу. Онлайн-шутери я не граю. Дитина грає, ну, дітям таке, дітям або там об'єктивного, як то кажуть, аналізу навушників не буде і тестування. Просто включить класно, світиться класно, один одного чують і так далі. Якось так. Скажу вам по зручності, по звуку. Ну, автономність таке, ну, будемо бачити.
Так що давайте приступимо до розпакування даної посилочки. Так. Так. Прийшло отакий во пакет. І думаю, більше нічого нема. Ось такі навушнички. Все, в пакеті більше нічого нема. Пакет ми забираємо в сторонку. Ось такі ONIKUMA G T вісімсот вісім, Bluetooth два і чотири, гарнітура. Е, п'ять і три Bluetooth. Так, коробка прийшла у справному, <laughs> ну, як то кажуть, цілому виді. Так. А, є русської, української нема, але хоч так почитаємо. От хто хоче, може поставити на паузу, перечитати їх характеристики. Динаміки по сорок міліметрів. Е, так, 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 так. Ємність акумулятора тисяча міліампер. Час роботи вісімнадцять годин. Ось така характеристика. Ну, на день вам по-любому стає даної гарнітури, а потім ночі можна собі або в який-будь час, коли ви не за комп'ютером, поставити на зарядочку. Так. Зараз подивимося, що нам прийшло. Так. Фірмовий кульочок ONIKUMA. Так, тут що? Так, ось тут е, конектор підключення по, по цьому, по радіозв'язку. Він є роз'ємний, що ще може бути на Type-C. Під'єднання до ваших девайсів. Так. Ну, тут периферія, тобто кабель живлення, мікрофон. Ну, розпаковувати не буду, мікрофон, думаю, стандартний. Підключення три і п'ять. І цей. І під'єднання, провідне під'єднання Type-C. Type-C, цей, провідне під'єднання три з половиною міліметра на три з половиною. До старих девайсів бажано мати перехідничок, якого тут не наблюдається. Так. Чи відкрити, подивитись? А давайте відкриємо.
Так, ось такий зйомний мікрофончик. Гнучкий, можна собі підлаштувати. Двохконтактний. Так, що ще? Отакий во кабель під'єднання провідного. Так. Ще що є? І кабель для зарядки Type-C на U S B A. Так. По комплектації усе. Так. Що ще нам? Так, мікрофон ми зараз під'єднаємо, подивимося. От така груба інструкція на різних мовах для підключення. Так, є російська мова, так що можна прочитати, якщо комусь щось буде не зрозуміло. Так, переходимо до самого девайса. Так. Все. Так, девайсі більше нічого нема. Ось такі навушнички. Ну, такі трохи досить масивні. Оголів'я має поролончик, так що буде вам нормально. Так, тут що? Ну, тут наклеючки, щоб. Так. Ось так вони виглядають. Ну, виглядають так досить солідно. Так, підключення мікрофона тут. Підключення по проводу ось тут. І Type-C підключення для підзарядки даного девайсу. Так. Мали ще бути наклейки. Як заявляв, е, як заявляв продавець, що ще мають бути наклеєчки. Наклеєчок я не наблюдаю в даних, в даній комплектації. Але то таке. Будемо думати, що забули поставити. Так.
Power on. Ось така підсвіточка з одного боку. Ось так вони підсвічується. Я думаю, що з ними все гаразд. І от так виглядають. Вони вже шукають з'єднання із, ну, з девайсами. Добре. Ми подивилися, тепер я їх іду протестую. І після того ще дознімлю відео і розкажу вам свої враження і порівняю. Отже, я маю трошки вже перевірив і ONIKUMA іншу модельку, і Attack Shark дві модельки, і Super Q, і багато інших навушників іменно ігрових. Я не професіонал, але свою думку по якості звуку зможу вам дати, оскільки маю вже з чим порівняти. Так що я йду тестувати в ігрі, бо то для того вони й призначені. І повернуся за мить до вас. Так, що я можу сказати? <clears throat> По даних навушниках, після того, як я ними трошечки покористувався, як протестив, бо <clears throat> десь біля години часу, що я, ну, як то кажуть, з'єднання прекрасне, що по Bluetooth, що по два і чотири герца, тобто по радіоканалу. <clears throat> Мікрофон. Що можу сказати по мікрофону? Мікрофони тут два. Виявилося, що є ще один вбудований мікрофон у самому пристрої, тобто в самих навушниках. <clears throat> І ви можете розмовляти по них, не під'єднуючи основний мікрофон. Е, так. Дуже хороший звук, чистий. Е, ну, такий басистий звук, ну, так, так гарно у іграх. З, ну, типа, постріли, це все так класно звучить, що ну, супер. Вони мені дуже сподобались. Вони ж, мені здається, що по звуку навіть кращі за ел дев'яносто Attack Shark. Ну, кращі, я думаю, що по звуку вони трошечки кращі. По мікрофону, тому, що вбудований, я говорив по Bluetooth з людиною, ну, по мобільному зв'язку. Каже, класно чути, є шумоподавлення, не чути посторонніх звуків. Звичайно, я говорив з людиною, я знаходився у приміщенні. Ну, такі навушники, я думаю, що ніхто не буде таскати е, цей.
По дорогах, тим паче десь їхати в автобусі, маршрутці, у метро і так далі. Це ігрові навушники, які призначені для ігор. Ну так, десь вони позиціонують, що їх можна брати в дорогу і їхати, і в дорозі грати ігри. Ну, це трошечки дивно, але всяке можливо. Що по навушниках? Навушники класні. За, якщо у вас, ну, шукаєте недорогі навушники, бюджетні, хороші навушники, передивіться на цю модельку. Амбушюри полотняні, м'які, все, нічого не давить. Оголів'я теж м'яке, не давить. Ну, класно, класно. Я здивований. Я думав, що буде якість трошки гірша. Але якість звуку мені сподобалась. Так що ось так. Так що, хто подивився дане відео, ага, до речі, у сталкері я їх трошки поганяв. Ну, звук капітальний, чути все. Так що придивіться. Так що всім мирного неба. Е, будуть далі розпакування. Я надіюся, буде багато розпакувань. Всім мирного неба і слава Україні!